Доброго дня, діви! Вітаю вас! Повня у дванадцятому секторі вашої карти дванадцятого лютого у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Лев. Завітає вона у дванадцятий сектор із новинами стосовно важливих подій, які були започатковані або ж проявлені і над чим ви працювали аж дотепер, починаючи із першої декади серпня минулого року. Звертаємо увагу, діви, що індіанці Північної Америки окликали цю лютневу повню сніжною, адже максимальна кількість опадів саме на цей період в тій кліматичній зоні припадала. І ми фактично, як той снігопад, маємо звісточки у нашому дванадцятому, такому заглибленому, віддаленому, таємничому секторі гороскопа. Все те, що стосується певної особистої інформації, можливо, прихованої, а також всього, що відбувається на віддаленні від нас особисто. Все те, що приносить нам радість від можливості поспілкуватися, наприклад, кудись поїхати, навідати наших близьких і рідних, отримати від них цінні звісточки. Також це радісні події, які поєднують нас, незважаючи на кордони, місце навчання, місце проживання і місце роботи. Оскільки всі ці важливі моменти нашого життя буквально сплітають нас в певному творчому процесі, також у радісному спілкуванні, все те, що стосується нашої родини, дітей, онуків, а також нашого подружжя, особисті стосунки, закоханість, мрії і також підготовка до урочистостей, святкувань і будь-яка важлива інформація, яка тепер стає явною і є приводом дійсно і порадіти, і посвяткувати, і зібратися, можливо, за родинним колом. Все те, в чому ми досягаємо успіху, що нам вдається завершити, прояснити, допрацювати, крім того. Також будь-які новини і звісточки стосовно стану здоров'я, або ж можливість, наприклад, отримати певну чудову інформацію стосовно зустрічі з потрібним спеціалістом, також, можливо, певні консультаційні послуги, навчання цікаве, або ж будь-якого роду спілкування, яке дає нам і перспективу, і результат, і в той же час можливість сконтактувати із потрібними людьми. В цій сфері живе і наш творчий інтерес, натхнення стосовно навчання, приємних поїздок. Можливо, це виступи, наприклад, або ж онлайн-навчання, дистанційний формат роботи. Все те, в чому ми можемо бути об'єднані з певною командою і виступати, опублікувати, наприклад, якісь певні результати досліджень, чи ж то буквально з'явитися на публіку із цінною новиною, а також предметом інтересу.
Також, діви, ще й стан здоров'я нашого фізичного тіла. Все те, в чому ми мали певні залежності, незрозумілі питання, наприклад, проходили обстеження або ж чекали на зустрічі з певним спеціалістом. І ось тепер по даній повні ми можемо буквально освітити цю ситуацію. Все те, що складає також наші залежності, шкідливі звички, з чим ми не могли впоратися, ми не знали, в принципі, чи ми здолаємо чи ні такий складний шлях. Також тут ще й важливі новини стосовно еміграції, відповідних документів, будь-якого виду роботи, який ми, наприклад, бажали отримати, але не знали, чи це нам вдасться. Чи дійсно ми отримаємо потрібну згоду, чи знайдеться таке місце, чи обіймемо ми, наприклад, таку посаду. Все це наразі може прояснитися. Зокрема, також будь-які приємності з огляду на декрет, на підготовку до урочистостей. Також, діви, пропозиції цікаві тут можуть прозвучати. Крім того, також наші особисті досягнення. Все те, що стає видимим, явним, публічним, до чого ми готувалися, приміром, і тепер вже можемо це оголосити. Папір отриманий, або ж підписати цей документ, наприклад, чи ж цей документ вже є опублікованим, і такий от розголос ми отримаємо. Крім того, також важливі поїздки можуть бути здійснені і цікаві зустрічі. Цей час, діви, надзвичайно сприяє і завершенню, і проясненню всіх тих тривалих справ, судових процесів, в тому числі, можливо, це фініш певної заборгованості, також, можливо, це закінчення переїзду, ремонтних робіт, або ж ваша наукова праця, наприклад, чи ж то робота певна усамітнена, все те, що ви напрацьовували будь-якого формату, тепер це вже може бути показано як досягнення, як дійсно ось така от самоцінність, те, що потребує підтвердження, похвали і огласки. Ось це, діви, також сприятливий час на реалізацію всіх задумок, до яких ви підходили планомірно. Все те, що ви тепер хочете продати, куди ви хочете поїхати, або ж із яким результатом ви, наприклад, повертаєтеся. Крім того, все, що стосується оплати вашої праці, яка тепер вже може бути здійснена, або ж, крім того, налагоджений дистанційний формат викладання, навчання, роботи, підготовка до екзамену, і тепер, можливо, ви вже отримуєте потрібні документи. Або ж, крім того, діви, це ще й вже певний завершений процес, в якому дійсно про вас можна сказати, як про активного учасника.
Ось тут от звертаємо увагу, що будь-яка реклама, популярність, пропозиція, крім того, можливість підтримати тих людей, які знаходяться на відстані, і прорекламувати їх, наприклад, послуги, або ж оголосити про співавторство, про певну співпрацю, результати досліджень, опублікувати інформацію про щось, що ви продаєте, і, приміром, майно, наприклад, знаходиться десь на відстані, і ви продаєте його і поширюєте цю інформацію в соцмережах, приміром, або серед ваших знайомих, і такий покупець може знайтись, незважаючи на відстані, проте ви вже знаєте, що це діло у вас складається. Також навчання або ж організація свого гуртка, своєї групи, вебінару, можливо, інтерв'ю, також презентація чогось особливо для вас важливого, таке от досягнення, яке стає видимим і публічним. Це час таких звершень і таких буквально вкраплень, дійсно такого дійсно свідомого вибору або ж свідомого досягнення, все те, що вас буквально освітлює, ви нібито виринаєте разом із цією подією, об'явою, публікацією, якимось певним предметом інтересу, або ж з особистими перемінами, також з якоюсь певною важливою для вас новиною. На новій посаді, можливо, в тому числі, або ж в новому місці проживання, крім того, в якійсь певній новій спільноті людей. Тому, діви, майте на увазі. Також звертаємо увагу, діви, що Уран десятого-одинадцятого числа напередодні точної дати повні не забуває нам усіляко нагадати, що світ не стоїть на місці, і те, що ми хочемо показати якнайкраще, і до чого ми докладали зусиль, в чому ми майстри, в чому ми впевнені, розбираємося, що є буквально ось так таким от продуктом нашої творчої праці, в тому числі, а також предметом розголошення. Ось тут от щось може піти не за планом, Уран нам це підкреслює, і, звісно ж, ми так чи інакше, але вже не впевнені в тому, чого хочемо досягти, або ж прорекламувати, або про що оголосити. Більше про квадратуру від Урана у моїх лютневих прогнозах. Хто не бачив, кому цікаво потрібно, будь ласка, в описі будуть всі потрібні посилання. Наразі, діви, квадратура від Урана приносить нам різноманітного роду звісточки офіційного характеру. Ось тут наголошую, діви. Інстанції, підписи, перевіряючі, контролюючі органи, ось це все майте на увазі.
Те, що може бути показане публічно, але виявляється, що переоформити ми не можемо, або перевести якісь певні кошти, або туди дістатися, або ще про щось ми не знали, чи ж тільки тепер ми отримали певну консультацію, виявляється, що це за поточних умов виглядає не так. Крім того, все, що стосується стану здоров'я діви, ось тут от також зосереджуємо нашу увагу на потрібних спеціалістах і на новинах різноманітного, в тому числі фінансового характеру. Також діви в далеких подорожах або ж в певній роботі, яка потребує виключеності із соціального середовища, не забуваємо про певні боргові питання, навідування спеціалістів і, крім того, про певні штрафні санкції, наприклад, або нез'ясовані, неврегульовані моменти, все те, що може позначитися з огляду на фінансову безпеку або ж неможливість вчасно заблокувати карточку, наприклад, якщо ви її згубили, або ж виявляється, що вона потрапила до рук якихось непевних осіб, а ви знаходитесь поза зоною досяжності, чи світло вимкнули, телефон розрядився, така от теж, такий ланцюжок теж може бути. В принципі, у всіх поїздках тут також можна натрапити на усіляких осіб, які можуть створювати додаткові перешкоди, буквально комфорт і безпека в ці дні нам усіляко самооцінку, впевненість підривають. Ось тут от повертаємося до тих самих індіанців Північної Америки діви, адже вони на той самий снігопадовий період були не в змозі полювати на певних далеких відстанях, досліджувати нові території, але у них такий от талант винахідника був, мотивуючий з огляду на потребу виживати, і вони знайшли вихід у вже досліджених територіях, місцевостях, в тому, що було їм зрозуміло, доступно і досяжно за будь-яких погодних умов. Ось тут по такій от повні з уранічним акцентом для нас такою освоєною територією є тригон між Марсом і Сатурном. Марс у вашому одинадцятому, Сатурн у вашому сьомому секторі карти. Ось тут ще з осені минулого року ми продуктивно, планомірно, методично напрацьовуємо результат. Ми в ньому впевнені. У нас не можуть відмінити ті докладені зусилля. Також, можливо, певну кількість переробляючих вже функцій, все те, що ми так чи інакше, але зашліфовуємо фактично із минулої осені. І в чому наша співпраця із певними спеціалістами по врегулюванню паперових питань, або ж все, що попереджає можливість закріпити певну угоду, заручитися підтримкою нашого подружжя, наприклад, або ж підготувати якийсь документ, посвідку, дозвіл, будь-що закріпити на рівні сприяння. Ми ще не бачимо цього в кінцевому результаті, але ми зробили забагато для того, щоб це було можливим.
Це дійсно ось така конструктивна співпраця по цьому тригону, яка є запорукою нашої впевненості, саме тієї сили лева. Адже повня у вашому дванадцятому секторі лише раз на рік буває. І ось цей дванадцятий сектор – це як та територія, де мешкає безкінечний потенціал, де ті сили, про які ви навіть можете достеменно і не знати. Ще у п'ятнадцятому столітті на географічних картах ті території, які були недосліджені, помічали лише трьома словами: там мешкають леви. Тож дванадцятий сектор, ось цей повенський потенціал фактично наразі, діви, є місцем сили. Це такий важливий ресурс, міць, могутність, творчий інтерес, таланти, уміння знаходити вихід із будь-яких ситуацій і бачити те, що важливо особисто для вас, докладати свідомих зусиль. І крім того, цікавитись всім тим, що стоїть за предметом розмови, що ще необхідно зробити, як це краще подати, наприклад, як найоптимальніше поєднати між собою якісь певні різнорідні конструкції, події і людей в тому числі. Ось це такий левовий потенціал наразі, який ми обов'язково маємо підкріпляти. Адже наша потреба отримати або ж визнання, або популярність, чи необхідний розголос певної ситуації, заручитися підтримкою інших людей і буквально чекати на відгук зворотній від інших, ось це той підводний камінь цієї повні, на який нам взагалі, в принципі, наступати не потрібно. Ми маємо власну здатність керувати силою власного сонечка, нібито освітлення в кімнаті. Ми самі визначаємо, чи нам яскраве освітлення наразі потрібне, чи ж комфортне, затишне таке от дійство сутінкове, і нам в таких обставинах зручно. Нам не потрібна сила чужого сонця, або ж також оцінка тих обставин, в яких ми опинилися, чи доклали ми дійсно всіх зусиль, чи ця ситуація виглядає так, як би ми хотіли, а також, що було б, якби ще ми і те, і те зробили, та якби склалося по-іншому, це все абсолютно зайві фактори. Наразі сила цієї повні – дистанція і від думки, і, можливо, від місця перебування тих всіх оточуючих, які нам можуть не забувати нагадувати про те, що все не так райдужно, не так перспективно, як могло б бути в теорії. Ось ця теорія нам наразі нічим не, нічим не допоможе. Наша сила в умінні коригувати свої власні внутрішні інтереси, свій власний погляд на ситуацію, те, що ми зробили, з чим ми не впорались, відпускати якісь певні і помилки, і в той же час ось ту зависоку планку, яка нікому по факту, крім нас, взагалі не потрібна. Також досяжність або недосяжність нашої мети.
Хто, крім нас, може визначити, в чому та мета полягає? Також, можливо, це якась зайва відповідальність або ж надмірні очікування, чи саме той перфекціонізм стосовно себе і якихось ідеальних умов, яких немає. Адже ми самі визначаємо те, що ми можемо відпустити, чиї погляди на ситуацію взагалі для нас не важливі. І також, який ми хочемо отримати свій особистий результат, а також в чому те наше щастя особисте полягає, в чому предмет нашого інтересу і наскільки ми можемо порадіти нашим досягненням, подружнім, особистим, нашій спільній меті. Можливо, ми об'єднані наразі із нашим подружжям по досягненню того омріяного нашого щастя. Чи ж, можливо, це декрет, але ми розуміємо, що обставини могли б бути значно кращими. Також переїзд, еміграція, будь-який наш внутрішній сімейний процес і те, в чому ми вже знаємо, що це дійсно досягнення. Це дійсно та важлива робота, яку тільки ми найкраще можемо зробити, до чого ми докладаємо зусиль. І саме ми визначаємо, де та стеля наших мрій і наших можливостей. Це не залежить від похвали й думки оточуючих. І, в принципі, ми на нашому місці, і створений нами образ, він для нас складає, напевно, надмірне навантаження. І нам певних функцій зовсім виявляється недоречних. Просто потрібно позбутися, подивитися на ситуацію по-іншому, дозволити трапитися певній приємній події. Можливо, це відбувається зовсім в інших умовах, за іншої матеріальної ситуації. Також щось ми не можемо оплатити, кудись ми не можемо дістатися, також щось для нас просто в даний момент виглядає не таким цікавим, тому що у коло нашого спілкування такі люди не входять, однак ми на своєму місці, ось це та важлива сила лева, яка має нас буквально мотивувати, надихати і давати нам нібито той пульт керування над усім потенціалом нашої карти. Ось тут, от, діви, пригадуємо чудову притчу, як одного разу цар вирішив навідати свій квітучий сад і, прийшовши туди, виявив зовсім не зелений і квітучий, а щось зовсім інше. Так от, картина була наступна. Розлогий дуб стояв вже майже весь висохлий і вбідкався, чому він нестройна сосна із вічнозеленою хвоєю. Сосна ж натомість причитала, чому вона не дуб і не має тієї розлогої крони. Бузок також чахнув і співав пісню про те, що й полив у нього нерегулярний, і ґрунт не підходить, і освітлення не оптимальне. Одним словом, всі в саду нібито згуртувалися навколо невідповідних їх потребам умов.
І от цар, повертаючись вже до свого палацу, буквально ледь не наступив на чарівну маленьку квіточку, яка поширювала свій аромат на значній відстані, хоча й назви її, в принципі, той цар не знав. І ось цар запитав, як же так трапилось, що вона на якійсь стежині виросла і квітне, пахне і радує його своєю красою, а сад в такому занедбаному стані. На що квіточка йому відповіла: «О, мій повелителю, я думаю, якби ти хотів, щоб на моєму місці росла струнка вічно-зелена сосна або ж розлогий дуб, то це давно вже трапилось». Так от, мудрість такої маленької квіточки в тому, що ми на своєму місці. Ми можемо саме той важливий максимум, який від нас і потрібен Всесвіту. Те, що ми оцінюємо стосовно себе, це наш такий от внутрішній погляд на нашу оцінку і себе, і ситуації довкола. Це наш запит до того, чому немає меж. Поєднання сили нашого лева у дванадцятому секторі карти і мудрості цієї квіточки, і можливість відпустити те зайве навантаження, яке буквально стримує нас від нових досягнень, а також від можливості похвалити за те, що ми вже зробили, чого ми досягли і в чому ми якнайкраще можемо те місце, в якому ми є зараз, і покращити, і в той же час відчувати від цього задоволення, робити максимум там, де ми є, за тих умов, які панують навколо. Дякую вам, діви, і до зустрічі у наступних відео.